А я дивився в з такие камеры, получается. Кидаешь с тобой ковлю займать? Пиво вино, водочка, колбаса и левочка. Водочки, кому водочки для лёгкой походочки? И на винище. Пиво вино, вот оно. Вина, что? Віна, виніще, щоб діти. Ручка згорить. Хорошої да сара... згорит. походочки. Не желаем. Oh, Молодіж, бухаємо, бухаємо. Бухаємо, ну, теж. Дай щось зробити. Дай щось зробити. <рекунок> Піпіл на голові. <галыш. рекунок> Оце точно треба буде викинути в інтернет і сказати, вгадайте, що там. Позвони. Сам. <рекунок> <Ану>, позвони, а <рекунок> ну дзвони. Ні, позвони. Ну треба викинути наш где, когда. Czto gdzie kudo? Jest taka mina ci... Jest takie chujaki kurówki.